Всього двадцять п'ять монет на цілий світ. Унікальна срібна монета Анаморфоз дві тисячі двадцять п'ятого року від Le Grand Mint – справжній шедевр нумізматичного мистецтва. Ця розкішна кольорова монета вагою десять унцій чистого срібла представляє собою інноваційний нумізматичний екземпляр, що використовує принцип анаморфної проекції. Сертифікат автентичності підтверджує номінал сто доларів Республіки Ліберія. Особливість дизайну полягає в тому, що при встановленні спеціального дзеркального циліндра з дерев'яними елементами в центр монети створюється оптична ілюзія. При звичайному погляді ми бачимо плавні лінії і образи, а коли встановлюється дзеркальний циліндр, зображення оживає і трансформується. Витончене кольорове оформлення, поєднання срібла найвищої проби з тонким художнім розписом робить цю монету не просто нумізматичним об'єктом, а справжнім витвором мистецтва. Як думаєте, скільки буде коштувати дана монета через пару років? Напишіть у коментарях.